З найкращими вітаннями, шановні колеги! Чи знаєте ви, що вивчати українську мову можна легко, цікаво і з задоволенням? У цьому вам допоможе наш новий навчальний посібник для другого класу «Українська мова та читання» авторів Надії Кравцової та Алли Савчук. Посібник розроблений відповідно до державного стандарту початкової освіти та типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Олександри Савченко. Він складається із чотирьох частин обсягом 96 сторінок кожна. Даний посібник інтегрує функцію підручника та робочого зошита. Кожна з чотирьох частин містить матеріал для уроків української мови та читання. Вивчення кожного розділу частини «Українська мова» починається із коміксу, у якому діти розмірковують над матеріалом, який будуть вивчати, як дізнатися значення слова, що означає дієслово, для чого потрібні слова, до яких не можна поставити питання тощо. Матеріал посібника подано чітко, доступно, цікаво, яскраво. Кожний урок розпочинається із мовно-логічних ігор, цікавих завдань, які налаштовують дітей на певний вид навчальної діяльності. Пояснення та вивчення нового матеріалу відбувається у цікавій та ненав'язливій формі. Спочатку діти за допомогою кроків досліджують мовні явища, роблять висновки та порівнюють їх із правилами у підручнику. До речі, біля кожного правила стоїть смайлик-усмішка, який налаштовує дітей на позитив. Для закріплення вивченого матеріалу представлено різноманітні вправи. Це описування потрібних букв, виправлення помилок, робота зі словником, вправи на вибір, розташування слів у колонки залежно від питань та інші. У посібнику представлено різноманітні вправи на розвиток критичного мислення, складання кластера, сенкану, вправи фішбоун, крафт, кола Ейлера Вена тощо. Особливістю нашого посібника є те, що наприкінці кожного уроку учитель може перевірити, наскільки вдало діти засвоїли матеріал. Для цього подані вправи біля мікрофону. Це тести, вправи продовж речення, складання діалогу за поданою темою, зафарбовування слів, які правильно поділені для переносу тощо. Родзинкою посібника є розроблені уроки розвитку мовлення з пізнавальними для дітей темами: чорнобривці, заячі забави, коли немає змоги зателефонувати, у динопарку, для чого лисиці хвіст, чудовий день та інші.
Перейдемо до другої частини посібника читання. У ньому діти мають змогу ознайомитися із цікавими, актуальними творами класиків, сучасних письменників та письменниць, поетів та поетес, фольклорними творами. Перед вивченням кожного твору діти виконують підготовчі вправи, читання складових таблиць, пірамідок слів, робота зі скоромовками, читання з люстерком тощо. Хочемо звернути вашу увагу на коло читання. У посібнику презентовано тексти, які відповідають віковим особливостям учнів. Це твори малих фольклорних жанрів, народні казки, твори класиків та сучасних письменників, учасників всеукраїнського інтерактивного інформаційно-просвітницького проєкту «Живі письменники». Усі тексти мають виховний потенціал та актуальну для сьогодення тематику. Після прочитаного твору діти виконують вправи на засвоєння розуміння тексту, установлюють послідовність подій, переказують зміст прочитаного за малюнками, проводять дослідження, придумують іншу кінцівку до тексту, вчаться визначати в тексті головну думку, відтворюють прочитане, пов'язуючи з життєвим досвідом тощо. На кожному уроці для вироблення в учнів уміння працювати самостійно або в парі чи групі, робити власний вибір, аналізувати і приймати рішення, використовуються елементи технології «Щоденні 5». Учням пропонується прочитати текст самостійно або з кимось, послухати текст, скласти усно або письмове висловлювання чи речення за прочитаним. Чимало завдань пов'язані з роботою зі словом. Для формування вміння лаконічно висловлювати та аргументувати свою думку з певного питання використовується метод прес. Дітям подається зразок, за яким вони будують своє висловлювання та роблять висновки. Щоб навчання було ненав'язливим та цікавим, діти можуть виконати завдання на вибір. Дуже важливо, щоб діти взаємодіяли між собою в освітньому процесі, формували навички співпраці, вміння домовлятися, безконфліктно дискутувати, представляти свою спільну роботу, тому чимало завдань призначені для роботи в парах чи роботи в групах. У посібнику є вже звичні вправи для самооцінювання. Так, наприклад, на уроках мови дітям пропонується гусеничка. На ній діти зафарбовують знизу вгору стільки кружечків, наскільки вдало виконане завдання. Також діти оцінюють свій настрій наприкінці уроку, намалювавши ротик. На уроках читання поданий ростомір досягнень, на якому діти можуть самостійно оцінити свої досягнення, заштрихувати частину літери, так би мовити, розставити крапки над «і», а також зобразити ротиком на смайлику свій настрій.
У кінці кожного розділу розміщено сторінки із завданнями для повторення та узагальнення вивченого матеріалу. Завдання даного розділу містять як теоретичну, так і практичну складову. Цікавою знахідкою є наявність у посібнику не тільки QR-кодів, а й покликань на відео, що дає можливість швидко переглянути запропонований контент. Поданий QR-кодами матеріал доповнює вправи та тексти, дає змогу урізноманітнювати форми роботи на уроці. Слід відмітити, що у посібнику прослідковується інтеграція різних освітніх галузей. Даний посібник лаконічний та мотивуючий, реалізує усі змістові лінії мовно-літературної освітньої галузі державного стандарту початкової освіти. Він побудований на багаторічному педагогічному досвіді. Шановні педагоги, працюючи за нашим посібником, ви матимете можливість навчити дітей незалежно від форми навчання, очної чи дистанційної. Щиро дякуємо за увагу. Вчителі, які щодня працюють з дітьми, Надія Кравцова та Алла Савчук.